Комусь рік тигра принесе нову роботу, комусь нове кохання, а мешканка Борисполя Наталка Устимович вже отримала від року тигра, мабуть, найжаданіший для кожної жінки подарунок – маленького сина. На випис пані Наталії прийшло багато людей, починаючи чоловіком та рідними, закінчуючи самим міським головою.
Щоб він ріс, саме головне, здоровим.
І це не просто так, адже саме Наталя Устимович народила першу дитину у Борисполі в новому році.
Братик.
Стримуючи сльози щастя, жінка розказала нашій знімальній групі, яким ім'ям вона назве дитину.
Ну, планируем Даниил назвать.
Хлопчик, да? А чому саме Даниїл?
Да. Ну, во-первых, брат очень хочет. Вот. А во-вторых, праздник так выпало на праздник. Есть <laughs> именно 2 числа один из святых Даниил. Вот у меня один на Максима родился, и он Максим, и второй на Данила. То есть мы как бы тесно связаны с церковным календарем. Я считаю, что Господь Бог не так просто дает детей, и, соответственно, мы поддерживаем, чтобы святые всегда их оберегали.
Батько дитини, судячи з його поведінки, перебував у щасливому шоці, адже мало того, що кохана жінка подарувала йому сина, так ще і другого. Я так розумію, це у вас друга дитина.
Да.
Звичайно ж, молода матуся отримала багато подарунків, в тому числі і від міської влади.
Так, ми такі тут підготували вам скромні подарунки. Я знаю, що для малечі треба соки, саме таке головне, тому що вам механізувати всі ці роботи, ми вам даруємо таку соковижималку. О, це, мабуть, для старшого буде, да? Тому що ще буде маленький, так? Ну, а це вже, як кажуть, з дідами і з бабами, коли приїдете, да?
Спасибо.
Да.
Що у нас є подарунки для дитини.
Це для малечі безпосередньо вже.
Так. І наша реклама.
Спасибо большое.
Пані Наталя щиро вірить, що її дитина, названа на честь святого, в день якого вона народилась, буде завжди під захистом свого янгола та неодмінно виросте здоровою та щасливою. А материна інтуїція майже ніколи не підводить. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».